Салют, народ! Нарешті потепліло. Це відео, яке ви зараз побачите, воно було зазнято на початку березня, і робота була виконана на початку березня. Погода дійсно нас побалувала просто неймовірною теплотою. Вже людей бачу і в футболках, і просто в кофтиночках. Ну, плюс 16, плюс 18, плюс 20. Це таки тепло. І ця атмосфера погодна, вона прямо заставляє, прям манить, щоб щось робити на дворі. У мене закінчилась відпустка. Ну, бачите, закон подлості. Закінчилась відпустка, пішла тепло, пішла жара. Не дуже це мене потішило, проте нема біди. Я все рівно взявся до роботи і робив все підряд. Ще й устигав їздити до стоматолога на якусь там корекцію і туди-сюди. Робив все підряд. Брався за одну роботу, лишав, закінчувалось чи то фінанси, чи то матеріал, чи то ще щось, брався за іншу. Отак от я кидався туди-сюди. Берусь до стіни, до парканчику, того, який попаде зараз в екран, але він би не мав би попасти, бо це інша історія, і я вам наступного разу обов'язково про нього розкажу. Там, повірте, є на що подивитись. Дуже гарно і прикольно вийшло, як мені здається. Проте вам судити. Взявся за той парканчик, який я роблю по огорожі курей, щоб загородити їх від злих духів. <laughs> Закінчилась клей-пена. Залишив, пішов до другого. І отак туди, сюди, сюди, туди. Замітив таку штуку, що під старим листям, під якимось сміттям і мусором, коли я прибирав, ще дуже багато такої мерзлої землі, такої, як, знаєте, наче іній якийсь, наче от. Але в цей час, коли температура значно підвищилась, земля стала віддавати вологу. Болото, мокре, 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 мокре. Земля відтанула в кінці кінців. І я взявся за лопату. Погнали! Плюс 15, плюс 16, плюс 20. Дійсно класно. Ви це все відчули, я думаю, і без мене. І в один з таких чудових днів я привіз труби. Труби, які я думав копати в землю, забетонувати і в них ставити брус. Дуже довго роздумував, як це правильно зробити, як вірно, як зробити так, щоб і та криша загального цього хоздвору була вже і продовженням криші кролятні ще одної. Тобто роздумів, замірів було сотню.
Не одну пачку цигарок було скурено в роздум'ях, як правильно, як доцільно, як заміряти, як виставити по рівню, чи треба виставляти по рівню. Все це такі нюанси, такі тонкості, які, ну, не давали мені спокою. Але я взявся, привіз труби. Труби я брав дешеві, я не брав дорогих труб, бо це дійсно дорого. Брав труби старі, поїхав на базар і питаю, чи є неліквід. Так, є, не знаю, чи вам підійде. Кажу, мені підійде, я їх буду бетонувати і закопувати в землю. Вони здивувалися, проте даремно, тому що класна штука. Труби вицвівші, десь тріщина, таке. Дали чисто так, лиш би забрав за копійки буквально. Ну, таке. І я привіз труби. Єдине, що я забрав все, що було неліквідно, мені не хватило одної труби. Нічого страшного, якось заскочу ще до інших, може ще буде. Ну, побачу. Ну що ж, зараз побачите, навіщо мені труби і як я їх бетонував. Салют, народ! Це пройшло ще кілька днів, і я привіз, сьогодні зранку закупив труби. І зараз їх привіз. Труби каналізаційні, причому брав, це, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 160-ка, така, щоб заліз брус десятка, 10 на 10 туди всередину. Фу, закінчилась в мене відпустка. З одного боку це добре, тому що є робота, а з другого боку не дуже, тому що знов не буде вистачати часу. І як завжди, по закону подлості, закінчилась відпустка і наладилась погода. Чому я вам на початку сказав, що пройшло ще кілька днів? Тому що один день був просто жах якийсь. І дощ, і сніг, і крупа якась несла, і мело, і, ну, був караул. Таке враження, ніби Євдоха перенеслась на початок березня. Але я думаю, що вона ще прийде. Не буває такого, щоб її не було. То така дівка. Що буду робити далі? Я вам покажу. Вигружаю труби і до роботи. Ну ось, народ, прийшов час до стовпчиків. Болото неймовірне. Земля наче чавкає, воно танеть на дворі. Хороша плюсова температура. Ну, плюс 10 точно є. Може, трошки менше. Стовпчик. Значить, будуть такі стовпчики. Їх буде з одного боку. Раз, два, три, чотири штуки, з іншого боку 4 штуки. Проте, я не виключаю, що ті стовпчики, які по другий бік будуть, там будуть вони якось, я їх буду суміщати, усуміжнювати з клетками, щоб зробити оцей навіс тут, щоб тут накрити Хоча б цю ділянку, щоб не було тут цього болота, щоб тут була чистота, порядок і щоб якийсь хижий та дурний птах сюди часом не залітав. Значить, ідея така. Труба каналізаційна, вона закопується на якусь певну відстань в землю, заливається бетоном. Сюди заливається бетон, але до якогось приділа. Всередину вставляється рівненько шпилька, на яку потім буде насаджуватися стовп. Стовп тут клиниться, квадратний стовп дерев'яний, і задувається пеною монтажною. Таким чином він не буде контачити у мене з бетоном, сюди не буде затікати вода. Тут воно все теж заштукатуриться ще потім. І стовпчик так збережеться досить прилічно. Якщо його просто закопати в землю, ну через 2-3 роки він просто згниє. Тепер головне заміряти точно висоту. Я бачу, що тут йде трошки схил вниз в ту сторону. Тому, якщо навіть оцей я, може, трошки обріжу і зроблю коротше і приблизно розрахую, скільки йому треба бути в землі, скільки над землею, ну, роботи трошки є. І так по рівню виставити всі стовпчики, щоб вони були рівними, однаковими. Проте це не дуже обов'язково, але це буде гарно, тому що ці стовпчики будуть входити в оцей, вони будуть зроблені, я їх потім теж <laughs> обмотаю ще дротом, заармую і накладу сюди штукатурку, і вони будуть як, типу, як дерево. Таку кору зроблю, так як я на прикладі кролятні на землі зробив. Там в мене були стовпчики, але були не каналізаційні, а були металеві такі від старого-старого мангалу, першого свого мангалу. Димоход був. Він досить прилічний був розміром, наполовину вже вони згнили, приржавіли, чорні, грязні, але я їх закопав, забетонував і вийшло ідеально, я рахую. Тут буде непогано теж. Трошки встав, бо болить коліно все ж таки, іноді підниває. Ось, перший стовпчик буде знаходитись тут. Я його постараюся <clears throat> якось разом до цього металевого стовпа. Проте я би забрав цей металевий стовп і вже зробив би замість нього нормальний, але він йде в ансамблі з виноградом, з підпоркою. Це підпорка до винограду. Тому переробляти я не дуже тут хочу революцію робити, тому що як виноград впаде, я його потім не підніму сам. Тож думаю, і відміряти буду від землі. Я думаю, що оптимальніше буде робити сантиметрів 60 його від землі. Отак.
Частину закопувати 60 см від землі, 30 заливати бетоном. Да, 30 залити, 30 залишити для стовпчика. Стовпчики я свої повиставляю, а потім їх в рівень один відріжу так, як мені треба. Погнали!
Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Косив батько, косив я, та й викосили солов'я.
Соловей у саду тюкаю, канареючка, Роман косить, Гапка в'яже.
Рішотку, мабуть, я буду розрізати і сточувати її з цією трубою. Так буде гарніше. Да, вкопати сюди 40 сантиметрів, це буде круто. Треба трошки її обрізати. Зробити чуть-чуть коротшу. І я зараз навіть скажу, наскільки.
Та прийди, Грицю, у неділю, та дам сорочку житанку й білу.
Соловей у саду тюкаю, канареючка, Роман косить, Гапка в'яже, Катерина загріба, Гриць поволі напува, Ганна воду тягла. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця.
А це вже те, що треба. Все окей, моя міточка 60 сантиметрів, якраз рівень з землею. Ідеально. Тепер залишилось привезти пару грубих камінчиків або якогось бою там знайти і сюди так напихнути, скажімо. Прийшла мені в голову ідея, повкручую я сюди в самий низ цієї труби парочку таких якихось дурненьких саморезів. Так, для прочої крепкості. Хоча, я думаю, і так буде триматися, але робити то робити.
Стягується все дротиком, але з того боку мені зручніше буде.
А я у гай ходила по квітку ось яку, а там дерева люлі і все мені зозулі. Ку-ку-ку-ку-ку-ку, ку-ку-ку-ку-ку-ку. Ла-ла-лай, ла-ла-лай, love me, ла-ла-лай, ла-ла-лай, feel me.
Ну, ось перший стовпчик стоїть. Ще не забетонований, але вже проволокою його дротом обкрутив, зафіксував рабіцу поки що, так, щоб вона стояла. Далі вона теж попаде сюди, ще декілька буде шарів цієї проволоки, для того, щоб краще чіпляла штукатурка, чіплявся бетон. І зараз спробую зробити ще один стовпчик і виставити і цей, і той по рівню. Ну, погнали. Почалось бетонування перших стовпчиків. Значить, багато дуже замірів. Думав, як їх виставляти, чи по рівню, чи не по рівню. Дивився, щоб вони були всі рівні, щоб от як ти заміряєш? Ну, по нитці, по шнуровці, ну, трошки незручно. Дивився на око, відходив з різних боків, придивлявся, щоб вони були більш-менш грали в одній площині. Проте мені це було не дуже обов'язково і не дуже прям так аж ну, щоб от дійсно так. Тому що це стіна, вона буде, ви побачите, як це все буде. Не буду забігати наперед. Тому більш-менш зробив порядку, але все рівно потім допустив деякі прощоти, прорахунки, і ви їх теж побачите. Але думаю, побачите це в наступній вже серії. Тут я заміряв, дивився, в кінці кінців закопав і зробив перші стовпчики, проклав їх, далі мене понесло і пішло-поїхало, <laughs> скажімо так. Вносились корективи. Корективи вносились з приводу тої шпильки, яку я думав всадити всередині стовпчику, насаджувати потім брус. Що воно б мені дало? Та рівно що там нічого. Не став заморачуватись і не став їх робити. Погодка шепче. І в такий день, коли яскраво світить сонце і на вулиці дуже тепло, аж занадто тепло, десь в районі 16-17 градусів. Гріх сидіти вдома, треба щось робити.
Вчора трошки я вам не доказав до кінця всі свої ці ідеї, тому що раптово сіла болгарка. А без болгарки і ні туди, і ні сюди. Просто перестала працювати. Я її розібрав, подивився щотки, поклав їх назад, і вона запрацювала. Що це було? Якийсь глюк. Неважно. Значить, дивіться, в чому проблема, що я бачу. Ось тут у мене один стовпчик за спиною і другий стовпчик. Вони викладені в рівень. Рівень ідеальний. Але чи потрібно мені ці стовпчики викладати в рівень? Я задумався, тому що земля йде під наклоном, і тут цей стовпчик я майже не обрізав. Той далі, який буду ставити, мені треба буде ще доточувати, мені метра не хватить. А на що стільки заливати бетону? А я вам покажу, як воно виглядає здалеку. І вони різні. Цей менше сидить, той більше. Негарно. Тому я сюди покладу один обрізаний, так, щоб він був приблизно стільки же сантиметрів 60 від землі. І вони будуть йти по ступеньках. А от брус, який буде на кришу, отой має бути в рівень виставлений. І так буде вірно. От дивіться, як здалеку виглядають ці стовпчики. Один менший, цей більший, а далі буде ще більший. А ще один буде взагалі... Ні, так діло не піде. Тож цей стовпчик я забираю і на його місце покладу той, що я обрізав вчора. І виставлю його в рівень 60 см від землі. Ідеально. Чуть-чуть підбити. Візуально вони будуть казатися один той більший, цей менший, там ще менше. Нічого страшного. Головне — це висота. Ну що ж, вдіваю рукавиці і до роботи. Ну отак, народ, цей стовпчик установлений. Ставлю ще один і все. Заливається все бетоном. Я собі зроблю відмітки. 30 см в бетоні, 30 см порожньо, 30 см в бетоні, 30 порожньо. Так і всі робляться. Всі стовпчики так само. Ну а так, народ, щось я психанув і залупашив майже до кінця стовпчиків. Раз, два, три, чотири. І з того боку, там, де зараз стоять старі клітки, буде ще 4. Тобто всього 8. Ну, Цю сторону зробив, зараз головне залити і чекати. А потім буду розбирати клітки, але це вже буде зовсім інша історія. Тому зараз несу якісь грудочки якогось бою, трошки закидаю всередину, трошки закидаю ззовні і роблю раствор.
Kiss me. Give me. Yeah, Wiedersehen.
Ну а далі, після того, як я закопав, була заливка. В мене дуже багато всякого бою, всякого непотребу, саме грудочок таких бетону невеличких. Щось закидував в ямки, щось закидував всередину труби і все це заливав бетоном. Як я вже казав, я відійшов від шпильки, тому що я не бачу доцільності, тільки розхід матеріалу. І гарненько це все усадивши в землю, я зробив першу заливку. Тим більше, що погода дозволяла. Ну от, народ, стовпчики залиті, інструментарій розкиданий. Фух. Тепер головне чекати, щоб воно все застило як можна сильніше. Ну, я сюди скоро до них не вернуся. В будь-якому випадку, тому що є інша робота. На сьогодні, думаю, все, бо спина відвалюється. Щось трошки з непривички мішання бетону, <laughs> як би я його не любив, але спинка відчуває зразу.
Мию тачку, збираю інструментарій і думаю, на сьогодні все. А з завтрашнього дня буду розбирати старі клітки, ті, які збоку, планувати, думати, проєктувати в себе в мозгах, як воно буде, чи в один ряд, чи дійсно в два зробити. Але це вже зовсім інша історія. Да, треба ще, вже можна доставляти екструдером цю стінку, враховуючи, що вже стоять оці, скажімо, труби, то вже можна до них екструдер ліпити і робити вже цю всю конфігурацію, яку я задумав давно. Але, на жаль, поки що роблю паузу, тому що фінанси знову сказали: до побачення, телебачення. Ну, справа така, житейська. Коротше, я вам бажаю всіх благ, щастя і здоров'я. Пока. Ну, а так, народ, в мене це вийшло. Це тільки перша частина. Далі зроблю, покажу вам, як я розбирав кролятню стару. Дуже сумно мені було. Багато туди труда вкладено, але що робити? Все старе унічтожається для того, щоб побудувати щось нове. І після того я вам покажу, як далі я робив стовпчики і де були мої помилки. Ну, таке теж, на жаль, буває. Так що <clears throat> перша частина стовпчиків закінчилась. Я вам бажаю мира, добра, щастя, здоров'я, всіх благ. Пока. І ми ще обов'язково побачимось.